Днями ще сімдесят п'ять молодих полтавців поповнили склад українських збройних сил. Юнаки виконуватимуть свій громадський обов'язок у повітряних силах, підрозділах правопорядку, а також внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ. Із початком служби новобранців привітали представники обласної влади.
сто вісімдесят героїв Радянського Союзу, які вийшли з Полтавщини, це є прикладом для всіх нас. Перед вами надзвичайно великі складнощі. Ви повинні освоїти зброю, ви повинні стати дисциплінованими солдатами, надійними захисниками вітчизни.
Підтримати традиції та честь полтавських військ призовників закликав і обласний військовий комісар Борис Павлов.
Воїни Полтавщини завжди сумлінно виконували свій військовий обов'язок. Наші призовники у війська користуються повагою, позитивно налаштовані на службу, з честю виконують свої обов'язки, здобуваючи полтавській землі добру славу.
Власне, майбутні солдати сповнені ентузіазмом та переконані: рік у кирзових чоботах зробить із них справжніх чоловіків.
Іду служить, служить армії, щоб вже ж е, служить, е, стати мужчиною, возмужать.
Переконаний, що кожен зелений сопляк повинен відслужити в армії, щоб стати справжнім чоловіком. Всі служили, і я також буду.
Раді за своїх дітей і батьки.
Гордость за сина, що він хоче піти в армію, стане потім настоящим чоловіком.
Дед служил, я служил, он послужит. Это только пойдет на пользу. Для нынешней молодежи это полезная вещь. Я считаю, только на пользу. В дальнейшей жизни пригодится это все.
Із початку весняної кампанії до армії призвали вже двісті вісімдесят вісім мешканців області. В обласному військкоматі зазначають, планове завдання навесні – відправити на службу п'ятсот осіб. До речі, цього року призовна кампанія йтиме із вимушеними перервами через травневі свята та Великдень. У ці дні призовників на збірний пункт не викликатимуть.